Прокуратура Південної Кореї розслідує звинувачення у державній зраді та зловживанні владою проти президента Юн Сок Йоля. Також повідомляється про затримання міністра оборони. Так, очільник спеціального штабу із розслідування оголошення воєнного стану у Південній Кореї Пак Се Хюн розповів, що було подано численні скарги і відповідно до процесу ведеться розслідування. За його словами, прокурори розслідують звинувачення проти Юна у державній зраді і зловживанні владою. Водночас прокуратура Південної Кореї заарештувала колишнього міністра оборони через імовірну роль в оголошенні воєнного стану. Спеціальна слідча група вилучила його мобільний телефон, а перед арештом Кіма допитали. Міністр добровільно з'явився до прокуратури. Повідомляється, що скаргу до прокуратури проти Юна, Кіма та командувача воєнним станом Пак Ансу подали три опозиційні партії. Причетних до оголошення воєнного стану звинуватили у повстанні. Тепер їм загрожує смертна кара або довічне ув'язнення. Я ж нагадаю, на початку грудня у Південній Кореї по всій країні спалахнули масові протести з вимогою відставки президента Юн Сок Йоля після введення воєнного стану, який вже скасовано. Після його оголошення вперше за 45 років 4 грудня акції протесту охопили всю країну.
Вони вигукували такі гасла, як «Заарештуйте Юн Сок Йоля, головного винуватця незаконного повстання щодо воєнного стану», і розмахували пікетами з написом «Юн Сок Йоль, негайно подайте у відставку». Присутні пройшли маршем центром міста та закликали громадян взяти участь. Машини, що проїжджали поруч, сигналили на знак підтримки.
У вівторок, 3 грудня, президент Південної Кореї Юн Сок Йоль оголосив про введення в країні надзвичайного воєнного стану, аби уникнути імпічменту. Річ у тім, що спочатку у парламенті почала готувати ґрунт для відставки лідера. Основним ініціатором була демократична партія, яка має у парламенті більшість. Ця політична сила претендує на те, аби повністю взяти у руки владу у Південній Кореї. Вони контролюють парламент і мають повну підтримку серед народу. Президент Юн Сок Йоль має відносно невеликий рейтинг. Згідно з певними опитуваннями, він складає 20-25%. Дружину президента тим часом звинувачують у торгівлі впливом та отриманні хабарів у вигляді цінних подарунків. Медіа писали про сумочку Крістіан Діор за 3 мільйони вон, це приблизно 2120 доларів або 88 тисяч гривень. А законодавство Південної Кореї забороняє державним посадовцям та їхнім дружинам і чоловікам отримувати подарунки на суму понад 1 мільйон вон, це приблизно 700 доларів. Напередодні відбулася зустріч президента Володимира Зеленського з президентом Франції Еммануелем Макроном та обраним президентом США Дональдом Трампом. Розмова за зачиненими дверима тривала 35 хвилин. Зеленський охарактеризував цю зустріч як продуктивну та хорошу. Президент Трамп, каже глава нашої держави, як і завжди, налаштований рішуче. Також він подякував президенту Макрону за організацію цієї зустрічі у Парижі.
Спілкувалися про наших людей, ситуацію на полі бою та справедливий мир для України. Ми всі хочемо завершити цю війну якнайшвидше та справедливо. Домовились працювати далі. Мир завдяки силі можливий.